Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на поле, де в нас і малина, і грядочки, також і посіви. Сьогодні зранку ми тут проложили оце для капельки. А зараз Коля, ну, приїхав трактором, все попід'єднує, порівняємо. А я вам зараз покажу, який в нас тут овес. А там далі пшеничка. Отакі в нас тут і грядки, і малина.
Так, всім привіт! Сьогодні приїхали, прокапаємо нашу малину. Оце у нас такий сорт Полана. Це другорічка у нас. Тут виходить п'ять рядків по сто метрів. Розложили по дві капельки. Ну, потужності насоса вистачає, щоб прокапувати дві, то нормально буде. Там ще зробив два виходи, щоб було б, можливо, навіть буде, що ну, високий тиск, то щоб скидати його назад в канаву. А можливо, там і якого часника полємо, якщо шланга хватить, бо взяв з собою. У тому році показував, як ми ну, прокапували її. Тут закопана поперечка і, ну, і такі виходи, трубочки, що вже на саму капельку. І отут труба. Ну, малинка нічого, росте. Зараз трохи потеплішало, вже гарно стало, то отакий вона має стан. Ото, ну, одне, що пить хоче, то сьогодні напоїмо. Думаємо, поки до сіна, Лесь там і сапку взяла, поки до сіна, то так трохи впорядкуємо. Чекаємо по градка пройдусь, деяку зелену підсапаю. Ну, я попробую прокапаю. Це овес такий, якраз його перед дощем підживив, підсипав салітрою, то так, бачу, колір поміняв гарно, якби попав в той такий момент. Насос у нас Фероні від вала отбора на трактор чіпляється. Це положимо. То він, знаєте, ну якби так нормально, але треба на його, щоб було б, от, наприклад, цих п'ять рядків по, по дві капельки, то мені здається, навіть буде високий тиск, а на йому не регулюється, щоб, ну, щоб менше був. Це я буду на, на п'ятсот сорок обертів, менше не виходить. Отакий він роликовий. У тому році е, приблизно два тижні він постояв без роботи і прихватило ці ролики, не міг, не міг, ну, не міг трактором провернути їх. І карабіни порозігнав і все. То на зиму зберігав, залив переробом і так пленочку обмотав, думаю, щоб вже нормально було б. І набрали там з собою сікора і, і все, думаю, вже все переробимо за сьогодні, за, за день чи після обіду.
Він тут, знаєте, добре, що якби такий простий в монтажі. Отак. Трохи промивав, бачу, знову по дорозі появилось масло. Отут просто цепом фіксую його, щоб не прокручувався б. І все. Забор беремо з канави і на виход уже йде водичка. На добре, що з канави така не холодна, не скважини. Якраз і для малини ніякого не стресу немає, нічого. Бо в тому році і в обід поливав, і, і ввечері я коли виходить, не те, що там вже дивився по порі. Не можна пробратися, може треба сперш покосити, а тоді вже працювати. Ну нічого, поки буде капати, то будемо косити. Так. Зараз гляну. Неправильно. О, пішла жара.
Все, розібрались, продовжуємо далі. Зараз спочатку запущу, щоб ну, саму поперечку промить. Капельки не, не буду під'єднувати, а тоді вже будемо під'єднувати і під тиском розрівняємо каплі. Беремо десь тако придерж трохи його. Угу. Каплю вже під'єднав. Отак воно там. Є там що з краниками, без краників. Я тоді так думав, можливо, треба буде перекривати, що не буде вистачати, щоб продавлювати усю. Але воно нормально вистачає цього насоса продавити. Тут зробив такі ще контролки, дві штуки. Ну, зараз поки будемо розрівнювати, то що можна було б, хай збігає трохи, щоб тиск був би менше, того, що десь пережметься капля, щоб не порвало б її. Ну і зразу буде можливість полити шлангом, чи води набрати на які помідори, чи на часник. Так, все, робимо перший пуск. Уже, уже в каплю. Отак, зараз будемо дивитися. Тут сужче. Ну, будемо підтягувати.
Вже будемо собирати, да?
Тако підходь далі метрів десять і потягує просто. А тоді вже до радка ближе поробимо. Ну, покидаємо.
Ой, як наповняється.
Ага.
Зараз треба так бистренько, то що ну, насос тиск такий немалий давить. То щоб його, щоб трохи було б чому капати. Ну, ця вже важка. На радку лежить. Ну так, я вже і канаву скосив, але вже і посапала. Так, напланували багато роботи, поки порозтягували і гарно порозложували, то вже нічого не хочеться робити. Поспостерігаємо, як малина радіє, що вода появилась. Тут ще ми капусту посадили вчора. Отака вона ще не прийнята. Тоді, можливо, трохи перекинемо капельку сюди, щоб її, ну, щоб воду не, не тягати, а щоб так підлити. Бо ще така опущена. І отак воно капотить. Зараз підемо ще в ту сторону глянемо, як продавлює сто метрів. І тут, бачите, біля краю отакий виходить тиск. Теж прорваний.
А можна відкрити і побачити, скільки води біжить.
Ну да, можна відкрити.
Ну.
Отак. Не, не виходить. О, пойдет. Ну так, хай, хай оживає трохи. А то, ну, дощі не передають ще довго, то буде можливість пролити її. О, хай собі малинка вип'є цю, що налили, а тоді будемо ще продовжимо.
Ну, хай вода впитається.
Угу.
Вже ми сьогодні і посапали, і покосили. Повеземо до хати і сапку, і косу. Може, все добре завтра приїдемо. Ну, покосимо, щоб було добре зайти до канави.
Нічого, хай, хай, хай росте ще.
Хай росте.
Ну. Ну так, вже хвилин двадцять приблизно прокапало. Якраз ми двадцять хвилин бігали тут, поправляли все. Якби так зняв би у такому ускореному, то маски шоу туди-сюди було.
Ну, трошки навіть втомились, бо п'ять рядків, це треба розкласти в одну сторону, потім вернутися назад і знову і спочатку туди.
Ну.
Це десять, десять разів туди-сюди, туди-сюди.
А воно добре, зараз так, так трохи немає ще такої роботи. Ну, сіно ще не косимо ми, масово тільки біля хати скосили, то, то думаємо, прокапаємо.
Ну, грядки посапані, часник то там ще не крепко так заріс, капусту посадили. Сьогодні зранку Коля полив її. Ну і зараз також вона полється, вона у міжраді.
Ну, обично нормально приживається. Тут вона так раз полив, то вона держить і держить.
Ну,
То вже так.
ну капуста якось у нас скоріше приймається, ніж помідори. То помідори днів три ми поливали так.
Ну.
А на капусту таку маленьку градочку оставили.
То на помідори ще й потім і жуки колорадські напали.
Ну.
То все приїжджали збирати. Може, треба покропити їх.
Ні, ну якось раніше я у, у престиж замочувала.
А, допомагає воно?
Ну, я, я хіба я там помню, <laughs> замочувала, а там.
Для, для заспокоєння.
Ну. А в тому році я у престиж не вмочувала, то так позбираємо по, ну, поверху, щоб вже вони трошки вкоренились.
Ну, ну.
А бувало, що на одному корчику і по три жуки. Ну.
Сьогодні нам якраз якийсь шкодник написав, каже, що ви тут лапшу вішаєте, показуєте своїх роб- роб- роботників за тих, що за сто грам роблять, каже, ви так не справитесь.
Ну. <laughs> Тих, що ви покажи, де хто.
І ще, ну, з, з такими, з такими наїздами там, що, що це для вас гріх і, і те і інше.
Да.
Добре, що якось, що ми просто, <laughs> ну,
Ну. Я кажу, це для нас комплімент, Коля, що ми отак, ну, цілий день то туди, то сюди спішимо, і ще, ще людина подумала, що ми гарно виглядаємо, правда?
ну, ну що, що, що не, таку роботу не зробимо удвох.
Ну, да.
Але ми просто так, якби, не хочеться доказувати комусь щось. У кожного є така своя правда, і нащо там щось доказувати. І телефон дзвонить?
То це, мабуть, ми...
Чи? А, ні, то...
Ні, то, мабуть, смс-ка. Mm. То у нас так виходить, що ми показуємо початок роботи, потім е, у нас вони роблять, а потім в кінці ми показуємо, що, що зробили, так?
А потім люди приходять, ну, а потім очі запушують, сам з носа капає.
Ну.
Не буду козирка знімати, бо там мене прическа хлопці якраз стригли. Ну, я вже сам хотів без насадки, то хлопці почали стригти, вже ж можна. То вони такі довольні були, що... Але хотів показати, що козирок вигарає тут. Такі.
Ну.
<laughs> Але це добре.
Ну що, я поїду вже зараз додому.
Ну да, я ще трохи прокапаю ще. Ще яких минут двадцять.
Ну, а ти ще тут мой... Да, щоб мені ж тут не сидіти.
Бички наші вже всі разом, і більші, і менші. Ну, виходять і заходять, то, то так добре. Сіно є в їх, вода є. Води приблизно в цій ванні вистачає на два дні, то так наливаємо. А сьогодні хлопці, У хлопців було таке завдання, щоб поїхати порахувати, чи всі на місці. То якось вони поїхали там через сітку, заходили.
Ну.
Ну, кажуть, що заходили трошки, але так ми кажемо, що не дуже заходили б, то ну, без нас, хто знає, хоча.
Ну, якось ми трошки переживаємо, там же ж і циган такий великий. Вчора нам подзвонили, що один бичок за сіткою, то якраз циган якось так і проскочив, там була і нова сітка, і стара.
Угу. Така стара була порвана вона.
Ну, тудою, да, воно було з'єднано. То добре, що він так від їх не відходив, ну так собі під сіткою разом вони паслись. Ну, то ще не хотів іти, то я виламала розочку, то ще получив циган.
Угу.
Ну, ніяк щось не слухався.
І розочкою, і віровочкою, і всім буду рад.
Ну, а й це ж нам треба було його кругом обвести до дверей.
Ну.
Ну.
Що, будемо їхати?
Так, ну все, я поїду, а ти вже потім приїдеш. Сьогодні згребемо сіно, завеземо бичкам, ну заодно і вам покажемо, як уже вони освоїлися в но-, ну, на новому місці, у хліві всі разом. А наша підписниця Ніна прислала нам такий подарунок, отака сумочка ручної роботи. Ну, мені вона дуже сподобалася. Вона каже, я дивлюсь ваше відео, і ви все на обі... ну, берете з собою на поле обід, то сумка, то пакет, коли ми малину вибираємо там чи на полі. Ну, мені дуже сподобалось, кажу, на Колю, мені ще буде в магазин сходити. Отака, каже, вміщається сюди дві трьохлітрові банки. Ну, вона каже, я хожу, купляю молоко. І така, каже, зручна. Ну, ми номер в описі залишимо під відео, можливо, кому цікаво, то замовляйте, купляйте. <laughs> Класно, да?
Угу. Там ти вже примирала і лоточка.
Це буде, да, і лоточка. Ну і взагалі, коли ми їдемо чи до бичків з дітьми, вони ж також беруть з собою і морозиво, і водичку. Ну так і зручно, і гарно. Ну що ж, йдемо грузити зараз вже. Вже я там трошки згребла, поки Коля все підготовляв, а то в нас то віз зайнятий, і віз, і прицепчик. Вже воно сухе, і два рази дощик намочив, так приморосив. Ну то я так до середини позгрібала, поки там Коля порався по господарству. Зараз відкриваю двері, виїжджаємо.
Ну.
Чому спочатку все в одну кучку? Отак, щоб потім вже, ну...
Ну да, зараз наготовимо так.
А ні, то можна трактором посередині, де з одної сторони на трактор, з другої.
О, гарне, сухе.
Ну,
Ви знаєте, якось раніше, ну, все зложували в копіці його. Хто знає, чого така мода була, чи, чи, чи любили працювати більше, чи, можливо, не було чим привезти так швидко. А зараз мало хто вже. Зразу його волки грібалками, а, ну, а потім або вже з волків грузять, або тюкують.
Знаєш що, я як грибу, то знаєш, що згадую, як ти грибалкою. Бо ти грибалки <laughs> скільки остається.
А грибалкою?
Не раз ми вспомнимо, як колись те баби, да?
Ну, старші люди, вони грибалкам не довіряють, щоб гребти, бо багато оставляє.
Ну,
Але все одно краще будуть їсти, як, як оте наше тогорочне, воно вже рік полежало на вишках, там ще міші, які були.
ну. Там така й пилюка, і його і обтрусуєш два рази.
Зразу, може, яку кинемо каністру води завеземо. Зараз гляну, скільки буде на, на возу.
Ну. Вже загрузили, будемо вести. Отакий город, отак скосилось. Ну, хай, щоб все добре йшов дощик, да було б ще нам скосить, щоб було сіно бичкам. Ну, зараз ще наберемо води, все рівно їдемо туди.
Ну так, може, не погублю. Воду поки що доставляємо каністрами. Якось перших пару днів носили, але із річки, але трохи вона грязната виходить. То зараз привозимо скважини. Вже замовили ручну водокачку, це вона через пару днів прийде, тоді прийдуть хлопці, проб'ють. Ну, скважину, і вже будемо на місці набирати. Так, ти що, Лесь, наверх?
Да.
То тобі треба підсадити, чи рабринку тобі яку.
То може ззаду там прицепа теж, а та і там нормально.
<laughs> Так інтересно заглянути, що вони роблять. Коли отак неожиданно їдемо сюди. То закривай скоріше двері, щоб не, щоб не втекли. Отак, коли ми приїжджаємо, то вони завжди підходять до нас. Там, мабуть, багато виходить, в холодочку там собі, мабуть, сидять і лежать.
Ото багато виходить.
Старші то вони ручні, я, ну, перші йдуть. Вони вже привикли до нас. Маленькі ще не дуже так привикли. Ще трошки бояться, що трактор. Одразу прямо в хлів, тут так м'яко сидіть.
Угу.
Отак буду завжди їхати. Хай ходять.
Так, зараз ми їх викинемо вже.
Це під ноги хай прибирають. Треба, мабуть, двері закрити, щоб не прийшли, бо зараз будуть мішати нам тут.
Та ні.
Не будуть на трактора скакати.
Ну, ну рижик може.
<laughs> Рижик може.
Капота поцарапав.
Ну,
Те, що було ближче до комбікорму їм.
щоб меншим було зручніше. До, до комбікорму, да. Давай, може, я, а ти воду порозливай. А я повикидаю.
Я зараз трохи оставлю.
А, хай прибирають. Іде вже Сімпсон. Не йде, а біжить <laughs> у хлів. З циганом.
Ага, попався.
Я зараз його трошки до стіни повідтягую, ну, щоб так під ноги не згрібали б вони. Щоб надовше хватило б, Коля, да? Ми як грузили, то ти казав, його, ну, цього сіна хватить їм надовго. А вони щось так гарно приступили, то добре, хай їдять. Ми саме добре вспіли, бо якраз і дощ капає. Хоча, мабуть, на сьогодні не передавало. Ну, заховались під дерево, не хочуть у хлів заходити, стоять під деревом.
Зараз я вийду.
Ну, зараз Коля виїде трактором з прицепом, то, можливо, позаходять.
Що ти, босман, не хочеш сіна? Ну так, бички зразу прийшли їдять, як трактором виїхав. Ой, як трохи в радочок поставили, то вже метрів шість є. Всіх разом, поки що.
Отак воно щось свіже, гарне, ну і згреблене граблями, бо, бо ця наша сонечко грібалка, то вона така нормально землю шкрабає. А потім ще тюкопрес, само собою собі. То те з пилюкою завжди, коли з вишок скидаю, то знизу такий пісок остається. Потім його загрібаємо. Зараз трохи перекусять, щоб швидше назбирати їм, де будуть полежувати.
Ну от і все, хай їдять, вже ми будемо їхати додому, подивились, що вони тут роблять заодно. А коли вже будемо косити вже на більших ділянках, то будемо тюкувати і на вишки вже, щоб менш вишки світились.
Ну.
Ну, ну на цьому наше відео буде закінчуватися. Вам всім дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, що вам сподобалось. Всім до побачення!
Щасливо.
Так гарно подивитися, як маленькі і великі. Да? <laughs> Як стоять разом.
Воно означає, що у нас вже оті підросли. А якби і так однакові всі, то хто зна.
Да, раніше наші здавались такими невеличкими, ну коли привезли вже самих маленьких, то вже точно наші більші. І, і ті наші, і ті, просто ми вже так, знаєш, привикли, що одні у батьків.
Подивіться на цих.
Ну, я ж кажу, мені так цікаво, що так маленький стоїть. Нічого, хай старається.
То це ж це і шістдесят п'ять кілограм. Малиш.
шістдесят п'ять. Це лайк.
Да.
Ну все, їдемо. Хай двері остаються, трошки попасуться.
Я тут, я тут сам живу.
Тут сам. <laughs>
Їсти дають, воду дають.